Георгій був одним з активних учасників оцього культурного відродження.
Сьогодні я гадаю, що Гія якби був у формі фізичній нормальній, да, звісно, він був би десь напередку.
Тільки "Українська правда" була виданням, яке мало сторінку українською як першу версію головну. Майже не було суттєвих проєктів в інтернеті, присвячених новинам і аналітиці, тому в цьому і була унікальність.
Зникнення, викрадення і вбивство Ґонґадзе започаткували процеси пробудження самого українського суспільства.
Георгій прагнув, щоб Україна стала сильною, інтегрованою у світ державою з народом, який має свободу і відповідальність діяти.
Георгій Ґонґадзе – людина, яка вплинула на майбутнє України. Ґонґадзе став явищем у журналістиці, культурі та суспільному політичному житті. Георгій Ґонґадзе – один із перших українських воєнних журналістів, боровся проти російської експансії ще у 90-х, висвітлював визвольну війну в Грузії і документував участь у ній українських добровольців. Згодом сам вирішив взяти до рук зброю, пішов захищати грузинську землю. Частину уламків після поранення не змогли дістати, вони залишилися в тілі Георгія назавжди.
Для українських реалій того часу це було доволі незвичне явище, тому що їздити знімати на війну українські канали могли собі дозволити далеко не всі. Сьогодні я гадаю, що Гія якби був у формі фізичній нормальній, да, звісно, він був би десь напередку. І я не дуже певен, що в руках в нього була б камера або мікрофон. Дуже важливо інформувати суспільство, але іноді хочеться долучитися до прямої фізичної дії знищення ворога. Якщо казати про Гію Ґонґадзе як про явище, да, це було явище, яке не дозволило країні, принаймні активній небайдужій частині цієї країни, сповзти в те болото, яким у той час вже була Білорусь і перетворювалась Росія. Гія просто своїм прикладом показав, що важливо не боятися. І це поміняло достатньо багато у свідомості багатьох людей.
Георгій робив те, що дуже мало хто робив в той час. Він мав сміливість, він мав розуміння суб'єктності, він мав етику, яка була міксом цієї свободи зламу 80-х і 90-х і припущень, на яких ми будуємо свою демократію, яка вже набагато пізніших періодів. Георгій, відповідно, поєднував в собі тодішню сучасність і теперішнє наше майбутнє. І в тому сенсі він, напевно, був першим з Небесної Сотні, чи одним з перших. В тому сенсі він був тим, хто приносив подих майбутнього в тодішню журналістику. Свобода слова і свобода української культури, вони рухалися паралельно. Червона рута була способом сказати, що ми відходимо від тоталітарних утисків. І незалежна журналістика була таким самим способом сказати то саме. Георгій був одним з активних учасників оцього культурного відродження. Він був молодим, він був активним, він був помітним, він був певною мірою символічним, бо він показував, наскільки українська культура цікава не тільки всередині, наскільки вона цікава ззовні.
Георгій Ґонґадзе задавав тренди та був інноватором. У 2000 році Георгій разом з колегами запустив онлайн-видання, яке орієнтується на швидке поширення інформації «Українську правду». На той час інтернет в Україні тільки починає з'являтися. Доступ мають одиниці. Для багатьох це виглядає як спроба змінити правила гри, вивести журналістику за межі контролю з меншим впливом цензури.
Ну, зараз здається, як типу стандарт, що всі сайти відкриваються українською, але тоді, мені здається, можливо, тільки «Українська правда» була виданням, яке мало сторінку українською як першу версію головну. Майже не було суттєвих проєктів в інтернеті, присвячених новинам і аналітиці, тому в цьому і була унікальність. Буквально там за декілька днів до зникнення і смерті Георгій Ґонґадзе запустив видання «Чемпіон» спортивне. Тобто це теж певний такий, ну, показник, що він хотів зробити з цього певну мережу видань, не тільки один сайт про політику і новини. Мені здається, що «Українська правда» створила певний власний стиль журналістики, який суттєво вплинув на стилі, формати і взагалі вигляд інтернет-журналістики в Україні. Мені здається, що «Українська правда» однією з перших почала створювати контентні вертикалі, тобто запускати окремі бренди під ділову журналістику, під лайфстайл. Ну, так розвиваються проекти в західному світі. І, в принципі, ну, це такий формат, який, мені здається, Потім почали робити багато видань, але "Українська правда" була однією з перших, хто почав це робити.
Георгій Ґонґадзе став голосом України у світі, який звучить і сьогодні. Георгій співпрацював з міжнародними редакціями, розповідав про те, якою є Україна не з чужих слів, а з власного досвіду. Його голос звучав назовні тоді, коли про Україну ще мало знали. Саме такі голоси дозволяли бачити нашу державу суб'єктною і з власною позицією.
Вже під кінець 90-х ситуація у медійному просторі України ставала критичною. І саме тоді Георгій вирішив написати звернення про цензуру в Україні, яке підписали багато журналістів. З цим зверненням він поїхав до Сполучених Штатів. Георгій прагнув, щоб Україна стала сильною, інтегрованою у світ державою з народом, який має свободу і відповідальність діяти. Сьогодні, як ніколи, важливо продовжувати правдиво розповідати світу про Україну. Український голос у світі досі звучить слабо, тому наше спільне завдання – продовжувати справу Георгія, творити нові ініціативи і плекати якісних експертів та журналістів, які можуть професійно і чесно на рівні говорити для різних аудиторій у світі і допомагати Україні інтегруватись у світовий інформаційний простір.
Цінуємо найбільше, коли втрачаємо. Зникнення Георгія мобілізувало українське суспільство. Це стало потрясінням і каталізатором змін, яких вимагали українці.
Саме Гія Ґонґадзе прискорив ті процеси, які визрівали в Україні і за які боролися, по суті, в ХХ столітті. Тобто незалежність, правосуддя, відкритість, свобода, зовсім інші цінності, не радянські, а нові. І якраз ситуація з Ґонґадзе, його боротьба за правосуддя, за справедливість, ті навіть новаторські речі, які він впроваджував, це була своєрідна революція. Історична, технологічна, свідомісна. І, по суті, з 2000 року от саме зникнення, викрадення і вбивство Ґонґадзе започаткували процеси пробудження самого українського суспільства, коли українські громадяни зрозуміли, що найважливіші принципи – це демократія, це правосуддя, це свобода, свобода преси, свобода вибору і гідність людини. Це викликало певний бунт, обурення в українському суспільстві, почалися протести, які тривали до весни наступного року. І це, по суті, була підготовка до подальших майданів, до податкового, до мовного, до помаранчевої революції, до революції гідності. Тому це якраз цей факт і ця ганебна подія з точки зору влади, вона розбурила українське суспільство і мобілізувала його.
Я ніколи не боявся труднощів у цьому житті, але буває втома. Я хотів би сказати, що я не хочу більше боятися. Не хочу, щоб у цій державі думали так, як я думаю зараз.